О, все. Усім привіт, з вами я, Платон, і сьогодні ми будемо грати в 3008 на приватці.
Я говорю.
Пробачте, що я без вас, я ці 12 хвилин записував без вас. Угу. Я знімав, коротше, з невидимою камерою, так скажемо. Коротше, забувся включити камеру. Це скорочено. То що стало. Так.
Так, я сам запомнив.
Та й добре. Щас потрібно, я хочу построїти, типу, невеличку хату. І, ну, 3008 буде десь приблизно дві частини, мені кажеться. І вже минута, а я вам вже все розказав, я вже не знаю, що розказувати. Так, та що ти робиш? Як казали, світлом не можна грати. Ні, поміняй, Мирон, погано видно.
Хоботне облако.
Так. На приватці, як ви бачите, можна брати всякі нелегальні блоки. І блоки, які є, але їх, типу, ігрокам не можна взяти, звичайно. Ті, у кого є цей, вони без проблем можуть їх взяти. А якщо, ну, взяти їх взагалі не можна, я ж стенди не можу взяти ніяк. Вони можуть в інвентарі знайти щось схоже і з них зробити таке. Я зараз дороблю стіни.
Заспавнився на боті.
А який, за яким видом і удали?
Чорні негр.
Ти чуєш? Удали ти.
Якщо що, він негр. Напевно, такий.
Так, далі. Від цього хламу. Я можу ці штуки безплатно взяти просто і не шукаючи їх ніде. Так, вибігаємо. Все.
Нема. Нема з кам'яною шкірою нікого. Капець, якщо я спавню.
Та блін. Ні, ні. Вони літають! Я собі случайно зробив так, що вони не падали би. Блін. Game menu. Не то.
Я заспавнив Дані, і тебе не бачу.
Map menu. Rank menu.
Нащо ти пішов
Не то. Берег меню. Не то.
Ти бачиш Дані?
Тихо. Music не то. Player setting. О. Вмикаємо.
Яку ти не так робиш?
Все.
Сам заспавниш.
Все. Отако ось то виглядить дім непогано, але от ця штучка мішає. Блін. Це воно некрасиво поставили його.
Дивись наверх.
Спавн меню. Надо знайти щось красиве, що заробить.
Ти бачиш, як там добре наверху?
Давайте я поставлю щось типу от цього ось до. Типу двохспальна кімната.
Ти нам дім робиш?
Ага. Я вже отель збираюсь зробити, так що не дім.
А я тобі зроблю.
Ставимо тако і тепер беремо його, повертаємо. Ось таку. А ти ж, надіюсь, так, двохспальне ліжко, тако. Так, окей, я сюди. Ой. Що зі мною сталося?
Ну там дивись на мій екран.
Так, сюди залазимо.
Дивись на мій екран. Мяу, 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 мяу.
<laughs> Ну, кстати,
Мяу, він на ліжко упав.
ви часто бачили відео з пацаном, який падає. Я можу таке зробити.
Ні, воно повтор...
Відкриваємо до баджі.
Ні, дивись, дивись на стенди, воно щось тут він ще
Беремо це та піднімаємось на наші стендики. Ось де я поставив велика ця РР, РР. І я можу зробити щось похоже.
Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу.
Тепер дивіться. Мяу-мяу, мяу-мяу.
Капець.
Мяу-мяу, мяу-мяу.
Я.
Так, окей.
Нічого, не треба, я сам це.
Так, Джефи це взагалі ідеальна їжа. Якщо ви ніколи не їли джефів, пробач, Дорс, то вони приносять дуже і дуже і дуже багато хп. Просто сотка хп.
Що це ти робиш? Готель?
Угу.
Так, коло цього готеля буде зоопарк.
Окей, строю зоопарк. Походу, це буде займати десь 3 випуска, а не 2. Викидаємо всі непотрібні, весь мод.
Так, на мого мяу-мяу-мяу-мяу. Незаконно. Оу, це адміністратор?
Угу.
Ні, давай лучше. Я щас лучшого тобі адміністратора.
Ні, це лучший адміністратор. Ще лучшого не придумаєш. Так, ось.
Блін, я вже думав, що це ще лучше.
Де Джеф?
Це ще.
О, це буде другий адміністратор. Все.
Да, це було. Так, надо.
Так, от оці дверки виломлюємо.
Виламуємо.
Ну так.
Так, дивимося.
Блін. Ми робимо красивий отель. Так, G, бачу, мені треба поїсти. Customize.
Я
Бачите, воно зразу просто все додає. Так, G. От оце треба кудись діти.
Быстро, быстро, быстро.
А що таке?
Монстри ж є вже.
То удали.
То це коричнево теж. А їх
Та без разницы, Мирон, удали.
не, там нельзя удалити з коричневою кожею.
То біжеві це те ж саме, що і коричневі.
Що? А, то я удалив так.
Біжеві.
Я нажав удалити.
Головне фігура, як він виглядить, і все.
Та куди ти сюди заносиш? Тут буде зоопарк.
Зоопарк буде справа чи зліва, де хочеш. Ну точно, ну точно не тут.
Ну тут заспав. Ну тут все заспавнив. Точно.
Тоді прибереш. То що мені треба кудись викидати непотрібні речі. Кстати, тут буде знаходитися найхужа кімната, вона буде стоїти дуже мало.
Я сам. Все, тут воно все зачистено.
А оце буде сама модна кімната. Надо отут тут таке не забути заробити.
А тут просто все чисто.
Знизу треба буде заробити цим. Виглядить поки що непогано. Так, тільки треба очистити від всякого мотлуху.
Все. Так, піднімаємось на другий поверх і дороблюємо.
Bye-bye.
Ні, я краще його.
Привет, пацаны, а я вас сейчас повешу.
Так, беремо динамік.
Богдана, що сталося з адміністрацією?
Що?
Що з адміністрацією?
А вони що, сквозь блоки вниз?
Ні.
Хто їх? Ту-ту-ту-ту-ту-ду, ту-ду-ту-ду. Так, я вставлю цей момент. Я це не виріжу, зразу кажу.
А чо?
Бо так.
А ти де ти знайшов ці чорні?
Чорні?
Да.
Я просто покрасив, а що?
Які ти? Оці тут а як ти красити?
Я покрасив динамік, ти відкрив ті, що радужні.
Я. Три.
Та їх можна не в чорні навіть покрасити, їх можна будь-які покрасити. Можна навіть поміняти, що.
Три.
Так, секунду.
П'ять.
Так, це не колір, це прозорість. Прозоро.
Та я знаю. Ну, це теж.
Окей. І отут можеш поміняти, кстати, нажми сюди. Ні, сюди. Ти можеш вибрати, типу, як воно буде виглядати, поняв?
О, все. Так,
Так. Ням-ням-ням.
нам ще це.
Так. Боже, я тільки перший поверх зробив, це взагалі нормально? Бачу, виключили в нас світло. Хорошо, що в мене на зарядці. Буду вимикати це відео, тому що бачите, що станеться. Походу, воно не збережеться. Дякую всім за перегляд, всім пока. Все закінчилось на поганій ноті. Супер.